Хіба не погода проблема? Ми все про проблеми знаємо. Коли вже вона не дилема, ми з радістю день зустрічаємо. Бо щастя своє роками на зліт і життя надихали. Ми радість свою віками в години тривожні гукали. Немає сонця, не варто впадати нам в меланхолію, а в руки погоду взяти, єднаючи радість з долею. Або послухать, як тиша ввійшла у цей ранок на трон, своє повідомлення пише зі мною тепер в унісон. Відомий, улюблений простір, керує ним тільки любов, яка нічого не просить, але і не знає відмов. Вона життя прикрашає, свою я нам даруючи згоду, і людям себе бажає, свою неповторну вроду. Хіба не погода проблема? Ми все про проблеми знаємо. Коли ж вона не дилема, ми з радістю день зустрічаємо.